В багатьох американських та європейських родинах ранок розпочинається сніданком зі склянкою гарячого молока. Його також додають до каш, чаю та кави, чого, на жаль, не скажеш про наші родини. Українці менше п'ють молока, і це тоді, як ще кілька десятків років воно було в раціоні чи не кожної сім'ї. А в родинах, де були діти, то майже в усіх. Перший молокомат за ініціативи Асоціації виробників молока з'явився в Умані. Влітку минулого року в Умані запрацював перший молочний автомат виробництва швейцарської компанії «Брунімат». Пристрій, що спочатку здивував уманчан, швидко набув популярності, а вже в жовтні асоціація встановила другий молокомат. Умань не єдина в цьому починанні. Автоматизовані точки продажу молока з'явилися і в інших містах. Вони працюють вже в Одеській та Кіровоградській областях. Молоко в автомати доставляють з ферм одразу після ранкового доїння. Воно зберігається протягом доби при температурі плюс 4 градуси, не втрачаючи якості. Весь процес доставки до споживача автоматизований. На фермі технологія доїння дозволяє уникнути контакту молока із зовнішнім середовищем. З доїльного апарату молокопроводом воно надходить до герметичного охолоджувального резервуару, а вже з нього швидко доставляється в місто. Молокомати розроблені відповідно до санітарно-гігієнічних та екологічних вимог, мають пристрій для постійного перемішування молока, щоб не утворювалися вершки, та систему очищення і дезінфекції. Після кожної видачі трубка виливу та ніша для посуду промиваються спеціальним розчином. Таким чином молоко зберігає усі природні властивості, а його якість така, що дозволяє в домашніх умовах зробити творог, вершки, сметану, кефір тощо. Ціна молока в молокоматі 8 гривень за літр, що значно нижче, ніж в магазинах. Цей відеосюжет не є рекламним.